Віднайти надійну опору та впоратися з психоемоційними змінами у реаліях сьогодення. В університеті короля Данила відкрили нову спеціальність – психологія. Кажуть, обрали її не випадково, адже в умовах повномасштабної війни, яка триває вже півтора року, кваліфікованої допомоги потребують дедалі більше українців. Військовослужбовці, їхні родини, вимушені переселенці та навіть діти. І у перспективі послуги психологів ставатимуть ще актуальнішими.
Цією допомогою буде якраз відкриття цієї спеціальності задля того, щоб ми мали можливість готувати хороших фахівців пізніше для поствоєнного періоду. Університет Короля Данила, він сповідує всі цінності, в тому числі і християнські, а так само і цінності, які надають допомогу і викладачам, і студентам. Оці надання допомоги, добросовісне відношення до своєї справи, добросовісне володіння певними психологічними аспектами, які є нашим пріоритетним завданням.
До формування нової освітньої програми підійшли ґрунтовно та заручилися підтримкою практиків. Із громадською організацією «Асоціація практикуючих психологів Івано-Франківської області» підписали меморандум і обіцяють, усі компоненти навчального плану враховуватимуть актуальні проблеми. Поряд з теорією максимум практики, яка, переконують викладачі, зможе допомогти й самим студентам, особливо тим, хто, рятуючись від війни, знайшов тут нову домівку.
Власне, допомогти адаптуватися їм в це освітнє середовище. Це теж одна таки з основних психологічних проблем. Власне, ці інструменти, які ми будемо пропонувати, вони стануть при нагоді не тільки як в професійному зростанні, але й в особистісному вони зможуть собі допомагати. Адже я вважаю, що психолог в першу чергу може надавати тоді допомогу, коли він надає сам собі допомогу. Націлювати просто і надавати теоретичні знання студентів – це вже в минулому і не актуально. А власне, от техніки, практичні навики, вони стануть їм от при нагоді.
Студентів готуватимуть висококваліфіковані фахівці практики, тож уже з першого курсу, одразу після вивчення базових дисциплін, розпочнеться і практична волонтерська діяльність під їхнім керівництвом. Програму максимально адаптували до умов сьогодення.
Дана спеціальність актуальна вже декілька років, можна так сказати, але в останній час її актуальність найбільш пов'язана з війною, з процесами, які спричинені військовими діями, ну і безпосередньо травматизмом людей. Тобто це спеціальність, яка буде займатися виключно адаптацією людей до нових умов.
Подати документи на нову спеціальність та отримати можливість навчатися в університеті можна буде уже з липня. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.